Ремонтні роботи на комунальному підприємстві, здавалося б, звичайна справа. Але активісти Рокитнянського району покликали журналістів «Стопкору», щоб ми з'ясували, що насправді приховує очільник Рокитнянського водоканалу. З громадою, якій не байдужий розвиток нашої країни, і яка не збирається мовчати і миритися з розкраданням державного майна, ми поспілкувались. Про це трохи докладніше.
Перебуваючи на території водоканалу, я бачив два мана, які грузилися дорожніми плитами, які були зняті з території водоканалу. Тоді я обратив увагу, що дивлюсь подмен плит. Хороші плити дорожні забирають, а встановлюють барахло таке товщиною в двадцять сантиметрів, а ті товщиною п'ять сантиметрів. Мене, звісно, це возмутило, думаю, той водоканал розграбили, донять не один хату в цьому районі поставив цю. І підійшов до охранника, питаю, що це тут за, за, за це беззаконня таке, хто це таке дав команду. Мені охранник розказав, нам дали команду, щоб нашої тут ноги не було, і робіть, що хочете.
Не гаючи часу, ми вирушаємо на місце подій до водонапорної башти, де і було замінено плити. Маленька корупція, великі гроші. Зараз ми можемо наглядно бачити різницю між цими двома плитами. А подальше розслідування цієї справи, вартість усієї цієї оборудки дивіться у нашому сюжеті.
Що відбувається?
Ну, ви знаєте, що тут замінюють панелі?
Ну, а на що воно вам?
Ну як це на що воно вам? А на що воно вам? Ви тут охороняєте, тут замінюють панелі незаконно. Ви бачили товщину цієї панелі?
Мене ніякі коментарі тут я не можу вам давати.
Хто замінює ці панелі, скажіть мені, будь ласка.
Мене воно не волнує, ви їдьте начальника, питайтеся.
Та це мене хвилює, хто замінює ці панелі, скажіть мені.
То не я ж, їдьте до мене додому, дивіться, до мене, поїхав додому до мене, я ж їх не взяв вже, ну що ви мене питаєте?
Я, я розумію, ну ви ж бачите, хто змінює? Я ж нічого не кажу. Я, я до вас ні...
Побилися, хай собі там, я не знаю, що там побилися, чи що вони міняють, я не знаю, то не моє діло. Ви їдьте, є начальник водоканалу, Ніколенко, їдьте до нього.
Ні-ні, ні-ні, я зрозумів. Я зрозумів. Не отримавши жодної відповіді від охоронця, ми намагаємося знайти Ніколенко Олексія, голову водоканалу. Чому там е, половина паркану, зовсім інші плити? Чому вони в два рази тонші за ті, що були? І де всі акти, які ви мали узгоджувати з громадою?
Є договірні відносини, є договір з приватним підприємцем, який провів ремонт огорожі.
Тобто ви це самі вирішили, що вони потребували заміни?
Е, ну, скажімо так, вирішили, не вирішили. Це все було обстежено, дана, да, дані обстеження давно проводилися і вони давно вимагалися на заміну.
Ну, можна побачити документи, хто розпорядився замінити ці плити? Тобто має ж бути якийсь акт, що ви розглянули, що цей паркан потребує заміни.
Я.
Його ж не просто так, ви сиділи вдома і подумали.
Зрозумійте, якби не було зиску, якби, якби не було йому зиску, він би цю роботу не знайшов.
Е,
Ну а який йому зиск?
Це він сам знайшов?
Я маю в виду, не, не робив би, не знайшов, а не робив би.
Не передвиборна кампанія.
Ні.
Зиск зовсім інший.
Він щось повинен мати цього.
Всі державні роботи мають бути е, документально підтверджені. То у вас немає жодних документів. Будь-які ремонтні роботи на комунальному підприємстві мають узгоджуватися з головою селищної ради.
Я визвав сьогодні директора комунального підприємства «Рокитне водоканал» Ніколенка Олексія Віталійовича. Він сказав, що робота робиться планово, і він зі мною це не погоджував, цю роботу.
Не погоджувався.
Ні, цю роботу зі мною погоджено не було.
Він самовільно все зробив.
Да, без моєї згоди, і якщо це було б, щоб моя була згода, значить була б е, проведена робота так, як потрібно, згідно чинного законодавства.
На виробничий процес це стосується, я так розумію, що, що це я, якість.
Значить, комуналь, комунальне підприємство «Рокитне водоканал» здійснює свою діяльність відповідно статуту, здійснює і відповідно нормативно-правових актів, які діють на сьогоднішній день.
Ну, а хто давав йому право розпоряджатися майном громади? Хто надавав йому це право? В статуті,
Мені по цьому факту нічого не відомо було до вчорашнього дня.
що в статуті прописано, це не є законом, ви розумієте?
Так.
В стату, в статуті можна написати, що я папа римський.
Василь Федорович, я все розумію, все я розумію. Якщо він щось порушив, хай відповідає відповідно чинного законодавства. Все.
Дізнавшись, що всі документи у правоохоронних органів, ми прямуємо до міліції, де спробуємо дізнатись про хід слідства. Це журналістський проект «Стоп корупції». Нас цікавить питання, як йде слідство по справі з водоканалом та з парканом, який там самовільно просто замінили.
двадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року Рокитнянським райвідділом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по статті сто дев'яносто перша частина перша Кримінального кодексу України. На даний час по даному кримінальному провадженню надані ряд доручень, проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до даного кримінального правопорушення. Буде в подальшому зібрані всі матеріали, проведеться досудове розслідування і потім всі заходи, спрямовані на розкриття даного злочину.
Скажіть, будь ласка, ви бачили документи якісь, які він заключав, голова цього підприємства, які він заключав з приватним підприємцем на зміну паркану?
На, на даний момент надані запити і проводиться слідство. Більше, більш, ні, більш, більше, більш, більше нічого по цьому поводу сказати не можу, так як проводиться досудове розслідування.
Тобто ви не бачили, так? Ніяких осіб, ніяких документів? Після отримання всієї інформації ми особисто хочемо поглянути, скільки ж можна заробити на такій чорній оборудці.
Голова водоканалу Олексій Николенко самовільно, без погодження із сільським головою, без погодження депутатів сільської ради, без жодних документів і постанов домовляється з приватним підприємцем та змінює сорок вісім хороших плит товщиною вісімнадцять сантиметрів, орієнтовна ціна дві тисячі триста гривень, на плити, які були в використанні товщиною вісім сантиметрів і орієнтовною ціною п'ятсот гривень. За це приватний підприємець купує два насоси для водоканалу, які коштують п'ятнадцять тисяч гривень. Методом простої математики ми множимо сорок вісім на дві тисячі триста та отримуємо сто десять тисяч гривень. Та сорок вісім множимо на п'ятсот та отримуємо двадцять чотири тисячі гривень. Бачимо простий приклад. сімдесят одна тисяча гривень чистого прибутку.
Ми будемо слідкувати за ходом слідства, і коли діло дійде до суду, то порушнику загрожує позбавлення волі сроком до п'яти років. Але найголовніше, що наше розслідування – це всього лише один приклад з багатьох шахрайських схем, які разом ми маємо викоренити з нашої країни.